И у меня первый вопрос. Это уже которая выставка в вашей творческой биографии?
Это моя вторая выставка.
О, пожалуйста.
Да, первая была осенью 23 года. Да.
Какая умница. Значит, и вот, естественно, у всех вопрос, это уже вот после той первой выставки, это новые какие-то произведения, да?
Здесь представлены и произведения с той выставки, вот, и новые. Многие с рождественской коллекции, которая как бы еще в проекте. Вот, здесь много работ ее представлены, поэтому и старые, и новые.
А какая умница. И вы учитесь вот этому мастерству где-то специально?
Нет, на самом деле я самоучка. Я сама пытаюсь найти свой стиль, чтобы каждая картина отвечала какому-то, ну, определенному одному стилю. Ну и в основном делаю акцент на чувства, на эмоции, чтобы каждая картина, она как бы подводила людей к какой-то рефлексии, то есть чтобы каждый мог сделать самоанализ своих чувств и найти, возможно, выход из какой-то сложной ситуации.
То есть вот смотрим и должны, в общем-то, что-то такое вообще анализируем и понять, и какие-то эмоции у нас должны возникнуть.
И анализировать. Да, конечно. Чтобы после выставки человек вышел немного в ином настроении, ну и, возможно, это поможет ему найти выход из какой-то ситуации.
То есть сегодня вот эта арт-терапия нужна всем буквально.
Да, это как бы и арт-терапия, некая такая философия, вот, которую я влаживаю и пытаюсь передать.
Ой, какая умница. И философия — это вообще очень круто. И надо сказать, что произведения, вот надо сказать, они какие, ну, какая-то однотипность какая-то вообще-то просматривается, да?
Да, мне многие говорят, что есть какой-то особый такой стиль индивидуальный, я стараюсь это не терять, в общем-то.
Mm. Ну, удачи и всего самого доброго.
Спасибо.
А представить, ну, мы вообще-то видели и представим на том, что там написано, но вот немножечко скажите о себе. Вот,
Ну, вообще я музыкант, не только художник. Художник я только начинающий. Всю жизнь я была музыкантом и есть, и буду. <laughs> Я учусь в педагогическом университете. Вот. Я занимаюсь академическим вокалом. У меня было много конкурсов. Такая была очень творческая деятельность. Вот. Вообще я люблю творчество и стараюсь в разных сферах себя проявлять. И вот я вижу, что вот эта художественная деятельность перерастает уже в нечто большее, мне это нравится. Вот. Но, конечно, я никогда не потеряю связь с музыкой. Вот. Ну, просто творческая, и хочу передать какой-то особый взгляд миру свой.
Спасибо большое. Удачи.
Рада вітати вас у нас у Арт-Кава, ексклюзивний зал нашої спілки художників України. І у нас сьогодні така чарівна молода художник, от, Ксенія Малецька. Дуже-дуже у неї такі прекрасні роботи, і зараз вона на такому шляху становлення такої художниці. Да? От. <laughs> Я представляю вам сьогодні ще нашу Ольгу Погрібну, вона наша членкиня спілки художників України. Вона розкаже о такій художниці нашій сьогодні.
Вітаю, шановне товариство. Ну, розкаже, це дуже, як говориться, громко прозвучало. Я гадаю, що її творчість говорить сама за себе. Талановита людина во всіх проявах. І співачка, і поетка, і художник, як вона пише, початківець, але багато, от именно багато робіт, які можуть вже вполне сказати за себе, що роботи доволі таки кваліфіковані. Початок путі – це дуже приємно. Ви вибрали нелегкий шлях, щоб не сказати дуже важкий, але він дуже цікавий. Я бажаю вам від нашої спілки, від наших друзів, від кафе «Арт-Кава» натхнення і трудолюбия, тому що без труда, без натхненної праці в нашій справі нікуди не подінешся. Талановиті люди, вони мають, помимо цього, ще бути працьовитими.
Да, не чекати, а
Не чекати і не покладатися на свій талант, а працювати над ним і відшліфовувати його. Це дуже цікаво. У вас потрясаючі роботи. І я бачу, от навіть мені здалось от з моєю колегою Ксенією Стеценко, що у вас би була чудова книжкова графіка. Якщо б ви звернули увагу на це.
Да, мені багато хто казав про це. Да,
Тому що цікаві сюжети, техніка ви повинні ще працювати, але дуже цікаві сюжети і є дуже інтересні роботи. Так що бажаю вам всього самого найкращого. Бажаємо всім глядачам отримати задоволення від побачених картин Ксенії.
Дякую.
Да, ви ще хочете щось сказати, поздравити, пожалуйста.
Два слова хочу сказати, що дуже цікаві так роботи, як сказала Олечка. Вони дуже філософські, і коли їх бачиш, на перший погляд, це ніяк не такої молодої художниці, як ви. Тобто тут сформувавшася якась своя філософія, якийсь присмак до життя, дуже своєрідний, дуже цікавий і дуже особистий. Тому бажаю всього найкращого. У вас дуже високий потенціал.
Дякую. Я рада вітати кожного. Для мене це дуже-дуже цінно, аби якомога більше людей познайомилися з моєю творчістю. І хочу, аби кожен у цих картинах віднайшов себе, віднайшов відповідь на своє складне життєве питання. Тому я бажаю вам гарного вечора. Дякую.
Дякую. Виставка відкрита, і у нас є для вас пригощання. <laughs> Угощення. Прошу.